Продукти коралового клубу як найкраще можна вживати, але якщо ви не будете правильно харчуватися, не будете закидати в свій організм ті продукти, які там гниють і створюють це середовище, як найкраща продукція коралового клубу не дасть результату. Розумієте? Треба це все мати на увазі, тому що якщо в нас на кухні вдома відро закрите, ну, сміттєве відро, мусорне відро, так, закрите, ще ми целофановий пакет ложимо, так, і ми туди стараємося не кидати щось таке, якісь м'ясні відходи такі, бо 2-3 дня пройде, запах буде на всю хату. А ми сміття виносимо одні кожного дня, другий раз 2 дні, залежно як люди харчуються. Якщо, наприклад, ви окремо, ну, от, хто має там свій дім, то він окремо відставляє продукти сирого походження, тому що вони є джерелом пізніше для землі хорошим, так? А якщо ми поставимо поруч відро з такою сіточкою, то ми будемо думати, чи залишки борщу викинути в відро там, де є торбочка, чи там, де сіточка є. Там, де сіточка, ми не кинемо оцього такого рідкого мусора, тому що ми знаємо, воно нам потече по кухні, ми почнемо збирати, почнеться запах, неправильно. А це над цим ми задумаємося. А над тим, що закинути в наш шлунково-кишковий тракт, ми часто не задумуємося. Тому це перше харчування, це тема не сьогоднішнього дня, це окрема тема.